Усім, ви на каналі Ані, і щось ми знімаємо.
Мій канал називається Любомир Стефурак.
Добре, Любомирівна Стефурак. І сьогодні.
Це мій канал називається.
Добре, все поняла. І от, ми знімаємо третю частину «Лякаємо батьків». Ну що, зараз перевертаємо. Ми робимо такий пранк. Привіт усім. Давай махай, Аня. Зараз натягнемо одіяло.
Я набере свій телефон, мене фоткай і показуй батькам.
Ми тут так, я буду якось держати два телефона. Я не знаю, як я це зроблю.
Телефон можеш покласти сюди.
Е, ні, ну добре. Я вам потім покажу реакцію батьків. Ну що ж, третя частина буде короткою. Це Аніна кімната, здрасте, сама Аня. Там темнота, а тут світлота, темнота, світлота, темнота, світлота.
Ти можеш покласти десь тут.
Коротше,
На ялинку поклади.
е, чекайте, я, я знаю, як.
На книжку, на книжку. Отак.
Все, ми зараз прийдемо. Ми лише будемо знімати, ми зараз повернемося. Відео. О, ні, тут пол видно, тут пол видно.
Що не видно?
А ти можеш там стерти, типа, пол?
Це, це ти маєш сфоткати. Давай.
Чекай.
Сфоткаєш?
Ні, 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 я маю взяти відео. А так вроді би нічого не видно. Чекай. Сяк. Ні, не сяк. Ні, це не вийде.
Давай фото.
Ні, краще то я зроблю.
Давай.
А ти будеш знімати.
Давай.
Ну що ж, передумала, тепер я буду. Бо Аня того не, не догадалася, бо не слухала мене, коли я... Я поки перевертай камеру. Я покажу.
Ой, ой, ой.
Перевертаєш камеру.
Так. Это Яна! Это Яна!
Знімай зверху, зверху знімай. Так, щоб не... Мені до живота. Зараз я не буду. Мені щоб до живота було.
Угу, добре, давай. Я зараз. Ви не сумували, я сюди вас покладу.
Так, окей. Стуки, стуки, стуки. До живота, щоб мені було. Досить. Досить.
Чекай. До живота досить знімай.
Угу.
Так, щоб ноги не було видно досить. Знімаєш?
Добре.
Все? Ти махнеш? Все?
Нет. Не, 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 ще раз, ще раз. Відео?
Да.
Раз, два, три. А ну, дивися.
Показуй, до живота мені було.
Ю, я не знаю. Чо?
Ні, не добре твоє.
Чо?
Видаляй ці два відео минулі, три, навіть чотири.
Які?
Можеш видалити з Ютуба?
Не знаю, зараз перевіримо, папа.